Якщо мені улибаються, але я відчуваю, що мене морально їбуть, значить, мене їбуть. І я не дивлюсь на цей фасад, чиюсь улыбку. Це, знаєш, мами газлайтерів, мами газлайтерів. Ой! І вона тебе їбе із такою улибочкою. Я що зараз відчуваю? Я відчуваю дружелюбність від цієї людини, чи я відчуваю, що мене морально сношають? Якщо я відчуваю, що мене морально сношають, значить, мене морально сношають. Значить, що говоримо тим, хто нас сношає без нашої згоди? Щас, блядь, як в'єбу, блядь, не собереш костей. Агресивно. Понимаєте? Щас в'єбу так, не соберешся. Хто б це не був. Все, у вас єдине, на що ви орієнтуєтесь, що зараз відбувається, питаємо себе, а я як відчуваю? Отак відчуваю, значить, я так і реагую. Якщо хтось нас їбе без нашої згоди, ми реагуємо агресивно. Наш звір нас захищає агресивно. Хай слідують, це їхні проблеми. Потім, якщо вони скажуть, ти так нападаєш, я обиделась, а ви скажіть, Боже, це був жарт, ти що, не понімаєш? Та це шутка така, шутка. Ти неправильно понімаєш. Ти шуток не понімаєш. О, понимаешь? Сначала въебете, блядь, между глаз, а потом скажешь, ой, це шутка така. Не поняла ти. Ти просто шутку не поняла. Все, понимаешь?